Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів. Я хочу вам розповісти сьогодні про унікальний плиткоріз Husqvarna 66. Він коштує, ну, як на мене, вміняємі гроші. Виробляється він в Китаї, але це більш-менш якісний плиткоріз. Зазвичай мені плиткорізи, ви не звертайте увагу, вони мені всі не подобаються, тому що я не розумію конструкторів, які не можуть створити ідеальний плиткоріз. Тому в кожному плиткорізі є свої гарні моменти і, звісно, і такі, які потребують покращень. Почнемо з того, що мені подобається. Що мені подобається? Сама конструкція мені саме головне подобається. Тут погружний двигун, тобто погружний диск. Прямий привід, нема тут ніяких нюансів. Це головне, що мені подобається, бо це єдиний, в принципі, плиткоріз на довжину різу 60 см, в якому опускається двигун. Що ще подобається? Подобається сам фланець прижимний, який товстий, він має десь приблизно 3,5 см і ідеально центрується. Тут, в отличие від багатьох китайських плиткорізів, зроблено все добре. Система кріплення тут традиційна, шестигранник фіксується, тільки треба пробочки такої затикати, щоб він ніколи не засмітився, і до кінця вставляти шестигранник. Прижимні фланці, вони такого діаметра, як і у китайських плиткорізів звичайних, але завдячуючи центровці він набагато краще працює. Так, це подобається. Подобається фарбування, подобається якість матеріалів використаних. Воно все міцне, тверде, не вигинається, досить довго буде служити. Хоч вона і оцинковка, але бачите, воно за 3 роки з неї нічого не сталося. Тобто, якщо ржавчина є, вона ще 10 років прослужить. Подобається зручність. Оця направляюча, вона досить швидко вся знімається. І, скажімо так, можна почистити це корито, нічого тут не мішає їй. Що ще подобається? Ось такі кріплення, які існують стола, до них можна запросто доробити самостійно приставні ніжки, щоб різати широку плитку. Що ще подобається? Висота, на якій стоїть плиткоріз. Не треба нагинатися, дуже зручно все, дуже видно, нема у мене ніяких претензій. Подобається, що тут використовується 200-й диск.
який, в принципі, мінімально вигинається, звісно, забезпечує чистий різ, довгий ресурс у цих дисків. Подобається, ну, подача води з одної сторони, але, в принципі, цього достатньо. Як я і казав, тут все зроблено, ну, багато моментів зроблено добротно. Якщо це кожух, то це міцний кожух. Бачите, він як скільки служив і жодної ржавчини немає, і він товстий. Цей кожух також внутрішній, також товстий. Ось, в принципі, всі моменти, які мені подобаються. Тепер ходімо, розповім те, що мені не подобається. Перше, що мені не подобається, що конструкція зроблена так, якщо ми подивимося з цієї сторони, що оці всі провода бовтаються. Вони, можливо, можуть зацеплятися і мішати при різу. Тут немає ніякого, скажімо так, рішення для того, щоб ці провода якимось чином сховати або зверху вкласти. Що мені не подобається? Якщо ви подивитесь ось сюди, на двигун, якщо в двигун попадає вода, вона стікає і їй нема куди діватися, і вона стікає прямо в двигун посередині, де стоїть крильчатка. Це приводить до, скажімо так, попадання води в двигун і, скажімо так, двигун виходить з ладу. Ну, це такий конструктивний недолік. Оця рішотка, бачите, ребра, і вона повністю ограничується і стікає вода прямо туди. Звісно, там сальника немає на задній осі, тому обов'язково туди треба ставити сальники або перекривати якось тут зверху доступ води, щоб її здувало, але здувало не всередину двигуна. Звісно, мені подобається, що на будь-якій висоті можна фіксувати. Це величезний плюс. Звісно, подобається, що є тут кранік подачі води, який регулює силу напору води, щоб вона не розбризкувалась. Це плюс. Мінус. Оці корпуси, вони у всіх розбиваються. Вони, ну, трошки непродумано зроблено, тому і вони, скажімо так, бачите, впираються в цю стінку. Тому дуже треба обережно, якщо сильно там вести, його можна розбити. Подобається мені сама конструкція каретки. Тут досить надійна каретка, але не подобається саме виконання направляючої. Направляючи хоч і зроблено з якісного алюмінія, але конструктивно, ну, я не хочу там розповідати, я розбираю і дивився, воно конструктивно неправильно зроблено, це вже окремо розповім. Хоча вона виконує, скажімо так, свої функції. Якби вона була в запчастинах на Husqvarna, То в мене навіть і претензій не було. Але можна було запросто інженерам зробити цю направляючу, щоб ресурс у неї був довший. Тому будьте уважними. Треба обов'язково не перетягувати і не дотягувати, щоб каретка служила довго. І її обов'язково треба змащувати, чистити і змащувати. Тоді вона прослужить доволі довго. Він ходить, якщо він відрегульований, у нього немає ніяких люфтів, немає ніяких претензій. Претензії у мене до регулювання. Якщо тут сказати складно регулювання, це сказати нічого. Тут дуже складне регулювання для того, щоб він йшов паралельно різу. Тому, якщо у вас ви не хочете займатися складними операціями, краще купляти інакші плиткорізи, які піддаються регулюванню простіше. Тут складне регулювання, не хочу я вам пояснювати. Як будете у мене купляти, тоді я вам розповім. Але вирішується це питання по регулюванню. Хотів вже зазначити, що ножки тут складаються. Самі ножки тут зроблені з міцного матеріалу. Тут, в принципі, мені подобається все, що воно зроблено все на совість. Якби виробник, скажімо так, вирішив ще деякі моменти, це було б, ну, практично ідеальний плиткоріз. А так ми, як завжди, маємо те, що маємо. Ось і весь такий невеличкий огляд. Запрошую звертатися до мене за покупкою любого офіційного плиткорізу, який постачається на ринок України. Ціни на плиткорізи ви можете побачити у мене на YouTube, ви можете побачити на сайті. Дзвоніть, я вам проконсультую, і ви зробите, повірте мені, найкращий вибір в плиткорізах, не тільки електричних, але й ручних. Так що звертайтесь до мене, буду радий вас бачити. До побачення.